Укрпошта повертається. На вимогу мешканців Басового Кута одне із місцевих поштових відділень відновить свою роботу. Потопають у воді. Через прорив дамби у селі на Рівненщині затопило городи та будинки місцевих жителів.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні Рівне попрощалося із загиблим захисником Олександром Геничем. Вперше чоловік був мобілізований до лав З С У під час АТО. Прослужив два роки та звільнився. Коли ж розпочалося повномасштабне вторгнення, Олександр повернувся з-за кордону, аби стати на захист нашої держави. Життя героя обірвалося двадцять шостого жовтня двадцять третього року. тридцятивосьмирічний солдат Олександр Генич загинув під час бойових дій на Запорізькому напрямку. Вічна слава та пам'ять герою. Повісили замок і залишили без пошти. Мешканці мікрорайону Басів Кут оббивають усі пороги. Дійшли уже й до керівників міста. Вимагають, аби єдине на увесь Басів Кут відділення Укрпошти відновило свою роботу. Його закрили у січні цього року і жодних прогнозів щодо поновлення роботи не було. Втім, ситуація таки зрушила з мертвого місця. Чи почули людей, знає Вадим Мороз.
Є проблема, треба вирішувати. Жителі, що мешкають в районі Басового Кута, б'ють на сполох за інформацією, що є у них відділення Укрпошти номер двадцять п'ять, закрили і не планують роботу відновлювати. А перспектива залишитися без свого відділення не подобається нікому.
Дуже незручно, що пошта замкнена. Пошту треба відкрити, людям треба робити добро, а не замикати все, що можна і що не треба.
Озвучили цю проблему і на сесії. Тоді В О міського голови Віктор Шакирзян пообіцяв, що в ситуації розбереться. Згодом організували брифінг, аби розставити усі крапки над «і».
Спочатку ми вивчили цю ситуацію, і після того ми можемо спокійно сказати, що відділення там буде працювати.
Так в чому ж справа? Начальник Укрпошти у Рівному пояснює, відділення тимчасово зачинене з другого січня. Все через брак працівників. Їх немає взагалі. Наразі шукають бодай керівника відділення. Нічого, окрім Укрпошти, пояснює директор, на тій території не планується.
Ми активно проводимо пошук, залучаємо центр зайнятості, розмістили оголошення відповідні і запрошуємо на роботу. Нам необхідно три працівника: начальник, оператор і листоноша, для того, щоб повноцінно відновити роботу, якісно надавати послуги.
Е, Поки такі, вибачаю за тимчасові незручності, зона обслуговування е, Басового Кута приєднана до центрального відділення тридцять три нуль двадцять вісім, яке знаходиться за адресою міста Рівне, вулиця Соборна, п'ятдесят шість.
Доки відділення номер двадцять п'ять тимчасово зачинене, жителі Басового Кута, а особливо пенсіонери, без послуг Укрпошти не залишаться. Пенсію додому їм приноситимуть. Про це зазначив директор рівненської філії А Т «Укрпошта». У самому ж приміщенні розпочали ремонт. У міській раді кажуть, ситуацію спільно спробують покращити уже найближчим часом. Допоможуть вирішити питання із кадрами. Наразі просять у людей встановити інформативні таблички на будинки, де їх ще немає, аби листоноші було простіше орієнтуватися у новому для нього районі.
І взаємодія з Укрпоштою є, тобто ми постійно на, на зв'язку, і тут нема там якихось непорозумінь, тому саме населення треба заспокоїти і сказати, що воно там буде, ну, відновлено свою роботу. Я розумію, що це є незручності, але в свою чергу, думаю, за якийсь короткий термін часу ми знайдемо туди людину, яка буде керувати цим відділенням. От, і особливо це має бути, ще раз повторюю, що це має людина бути саме житель цього мікрорайону.
Паралельно із пошуком працівників у відділенні триватиме ремонт. Його завершити планують до середини літа. Втім, відновлення роботи відділення від цього залежати не буде. Як тільки знайдуть бодай начальника, відразу замок із відділення знімуть. Відтак усіх охочих запрошують на роботу. Разом із премією заробітна плата керівника відділення становить близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Стажування триватиме до чотирьох тижнів. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Городи та будинки потопають у воді. Нещодавно у старому селі на Рівненщині прорвало дамбу, внаслідок чого вода повністю затопила городи, поля та навіть дійшла до будинків людей. Місцеві розповідають, у такому стані їхні господарства щороку. Через це значна частина врожаю гине. Наша Ірина Жуковська виїжджала на місце руйнації дамби, поспілкувалася з місцевими жителями та владою. Чи будуть її ремонтувати? Дивіться далі.
Це не річка, не ставок і не озеро. Це людські городи у старому селі на півночі Рівненщини. Під водою вони опинились кілька тижнів тому. Втім, для місцевих жителів це не дивина, адже таку картину вони бачать уже протягом кількох років.
Ну, вже років п'ять воно кожного году, воно, вода прибуває з Вежицької канави. Вежицька канава, виходить, захащена, ніхто її не чистить. Скільки раз обращалися в селищну раду, селищна рада якось на тормозах все спускає. Зайдеш, якусь справку брати, заплати за землю. За що платить? За те, що всі мінерали вимокли.
На городі Петра Кибукевича вода по коліна. Чоловік розповідає, в минулому році він висадив тут малину на кількадесят тисяч гривень. Втім, вода її повністю знищила.
У тому році такий ажіотаж був посадити малину. Ціна на її була, поїхав там з Дібрівська, купив малини десь на тридцять п'ять тисяч гривень.
Посадив з дітьми. І вийшло те, що вся малина залило, вимокла і остався в нулях.
У такому стані усі городи на околиці села. Люди розповідають, вода нищить усе на своєму шляху. Відтак у минулому році чи не усі мешканці будинків на околиці лишились без картоплі.
Це город, наша земля, на якій ми картошку садимо. І кожен рік отако воно затопляє. Хтось то відповідає за, за цю воду, де то є пропустити, чи щоб вона сюди не заходила. І кожен рік у нас отаке. Рівень води саме з зими, от весною вже отакий рівень води. Потім воно, як вже ближче к літу, то воно падає вже, рівень води. Але вже треба ждати, там, де вище, то, то садять картошку, а де такі місця, полів у нас нема, у нас болота в основному, це самі порозробляли, щоб сім'ї кормити.
Та не городами одними. Людмила Вакулич проживає у цьому будинку чотири роки. За словами жінки, нині вода ще на досить низькому рівні, бо ж буває, що погріб у домі аж до верху наповнюється водою. Тож іноді доводиться одягати спеціальний костюм, аби зайти туди.
Це ще чоботи короткі. Є заброди, довгі вдягаємо, отакі довші. Бо пройтися, дрова взяти, це зараз що можна вийти на вулицю. А інколи що буває, що взагалі тут така стоїть скрізь вода. Це я вже чотири роки тут така в домі проживаю постійно. На даний час це мало води. А от в березень місяць, квітень, прийде ще вода буде більше, будемо ходити в таких довгих забродах, або костюми деякі вдягають.
А це та сама причина підтоплення – дамба. Тиждень тому відбувся черговий її прорив. Нині вона у напівзруйнованому стані і кожен раз може бути останнім. Якщо ж відбудеться повна її руйнація, це може бути катастрофою, розповідає секретар Старосільської сільської ради.
На даний час дамба частково зруйнована, тому що вона була здана в експлуатацію в дев'яносто першому році по чотирьох населених пунктах. На даний час є прориви по дамбі, це з плином часу частково вона спалена, частково зруйнована водою. І, скажімо так, більшість каналів замулена. Вартість даного проєкту дванадцять мільйонів гривень. Для бюджету громади ця сума непідйомна, хоча громада зверталася з листами неодноразово в Рівненську обласну державну адміністрацію, в Сарненську районну державну адміністрацію, що ми готові співфінансувати дані заходи із місцевого бюджету. Ну, але на даний час, скажімо так, Це питання і не зрушено.
За словами Віктора Костюкевича, ситуація з дамбою може вийти з-під контролю у будь-який момент, тож її терміново потрібно ремонтувати. Три роки тому її на баланс взяло Північне міжрайонне управління водного господарства. У минулому ж році за майже сто тисяч гривень вони замовили проєкт з відновлення. У ході обстеження дамби виявили основні причини її руйнування.
Там два е, чинники руйнування. Перший чинник – це габаритна техніка ходить, е, і вседорожна техніка їздить, руйнує, вона не має туди їздити по гребні дамби. А другий чинник – там є місце кілометр двісті протяжністю, це вона складається з торфяного тіла і внаслідок підпалів.
Окрім цього, за словами Віктора Мельниковича, є ще і третій чинник – річка Рибниця, яка із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року потребує очищення, а це питання обласного масштабу. Втім, і його планують вирішити у цьому році, розпочавши відновлювальні роботи.
І щоб відновити дамбу, треба тринадцять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. А в нас на даний час цих коштів немає. В цьому році у нас мають надати нам техніку і спільно з міським, з міською громадою, там сільська, в принципі, сільською громадою і ще з іншими органами влади, можливо, хто підключиться до співфінансування, будемо потрошки її відновлювати. Однозначно буде техніка і однозначно ми почнемо.
Віктор Мельникович додає, поточний ремонт дамби планують розпочати першого червня дві тисячі двадцять четвертого, а закінчити у грудні цього ж року. Тож чи покладуть край постійному підтопленню села, дізнаємося згодом, а доти ми слідкуватимемо за перебігом відновлювальних робіт. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Отруйні колодязі. В одному з районів Рівненщини питна вода в колодязях повна нітратів. Такого висновку дійшли у Центрі контролю та профілактики хвороб Кореччини. Люди і досі вживають цю воду, та чи є для них загроза, розбиралися наші журналісти.
Обережно нітрати. З таким попередженням до мешканців Корця звернулися чиновники Корецької міської ради через свою сторінку у Фейсбук. У повідомленні йшлося, що місцева лабораторія біохімічного аналізу води виявила перевищення норми нітратів у громадських колодязях майже удвічі.
Обережно нітрати. При проведенні відомчого лабораторного контролю джерел альтернативного водопостачання, а саме чотирьох громадських колодязів та одного громадського каптажа, були виявлені перевищення Ге Де Ка.
Як розповіли фахівці лабораторії, роблять такі аналізи щороку. Однак цьогоріч показники практично вдвічі перевищили норму. Тож вживати таку воду не можна. Незважаючи на невтішні аналізи води, люди продовжують користуватися нею, поливають городину, готують їсти та використовують в технічних цілях. Тож через заборону вживати воду, переповнену нітратами, обурюються.
При лабораторних випробуваннях водички з джерел водопостачання Було, були визначені перевищення нітратів. Нітрати – це добре розчинені органічні сполуки азотної кислоти. Здавалося б, от така проста е, хімічна речовина, як е, азотна кислота, і може нанести стільки шкоди для організму людини. У сорока так точно відсотків колодязів перевищення нітратів, саме вмісту нітратів.
За словами мешканців Корця, в місті централізованим водопостачанням користуються не всі. Тож чи не єдиним альтернативним джерелом води є ці колодязі. Відтак налаштовані рішуче боротися із забороною.
Використовуємо для варіння їжі, для пиття, всю воду використовуємо. Може, і там таке саме, ми ж не знаємо.
Ми спробували з'ясувати у місцевій раді, чи будуть вони якось вирішувати проблему, однак там, опираючись на зайнятість, спілкуватися з журналістами відмовилися. Разом з тим лікарі застерігають, вживання води з перевищеною нормою нітратів дуже небезпечне, адже може призвести до тяжких хвороб, а іноді і до смерті.
Якщо зараз я буду дзвонити в адміністрацію і просити, щоб узяли в навколишніх колодязях так само аналіз, як у нас. Може, і там не можна нам пити. Це я правильно поступлю? Я думаю, що правильно.
За припущеннями фахівців, вода має шанс очиститись з приходом весни, коли ґрунтові води зможуть збалансувати допустиму норму нітратів в джерелі. Втім, як рятуватиме жителів місцева влада від отрути у воді зараз, поки невідомо.
Онкологічні захворювання кишково-шлункового тракту, порушується функціонування щитовидної та підшлункової залоз. У маленьких дітей це взагалі може приводити до летальних випадків.
Івана Чорногорська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині призупинили надання послуги із виготовлення індивідуальних номерних знаків, про потребу донорів крові у Рівному та про конкурс щодо благоустрою Дубенського замку вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Шанс на життя. Сьогодні у Рівному вперше провели унікальну операцію на серце. Матч «Відповідь». Діючий володар Кубка України рівненський «Кардинал» зіграв два матчі із командою з Харкова.
Сьогодні у Рівному вперше провели унікальну операцію на серце. Команда кардіохірургів виконала процедуру ТАВІ – транскатетерну заміну аортального клапану у пацієнтки похилого віку. Чим особлива така операція та як вона пройшла, розкажуть наші журналісти.
У мене були проблеми з серцем. У мене відключалася пам'ять. Я дуже переживала, страдала, мені дуже погано було. Але завдяки врачей зараз мене обновили життя. У мене зараз з серцем дуже добре.
вісімдесятидев'ятирічна пані Зінаїда розповідає про свій стан здоров'я за останніх кілька місяців, відколи у неї розпочалися критичні проблеми із серцем. Аби не ризикувати, вона одразу звернулася до лікарів. Донька пацієнтки Любов розповідає, сьогодні для її мами проведуть важливу операцію, яка зможе врятувати їй життя.
Три місяці ми маємо ці такі проблеми, і вони все гіршали, гіршили симптоми, поки ми не звернулися. Нам порадили поставити клапан. Але перед тим, на фоні того, що в неї звужена судина, її, і вт- вона втрачала пам'ять, їй поставили ще кардіостимулятор. І вона їй стало краще значно, ну, але першу причину ми повинні усунути. Віримо і надіємося, що Бог управить лікарям і руки, і розум, і все буде добре.
Так, сьогодні у Рівненській центральній міській лікарні команда досвідчених кардіохірургів провели для пані Зінаїди процедуру ТАВІ – транскатетерну заміну аортального клапану.
Кардіохірурги пунктують верхівку серця, заводять через неї провідничок, на який одягається спеціальний катетер. Він проходить в позицію аортального клапану і надалі буде слугувати таким шляхопроводом для системи доставки з, власне, аортальним клапаном всередині нього.
Подібну операцію на Рівненщині проводили вперше. Для цього запросили досвідчених кардіохірургів із Києва. Команда із дванадцяти фахівців проводили унікальну процедуру ТАВІ близько години.
Саме сьогодні ми виконували через верхівку серця, бо ці процедури також виконують через стегнову артерію, але ми вирішили, що тут ми будемо виконувати саме через верхівку серця. В чому перевага цих операцій? В тому, що перше, не підключається апарат штучного кровообігу, бо на всіх операціях на серці треба підключати апарат штучного кровообігу, це раз. І друге, що імплантація клапана відбувається без зупинки серця. Тобто для людей похилого віку, поважного віку, яким старше, які є старше сімдесяти п'яти років, це є найоптимальніший і найсучасніший метод лікування вираженого стенозу аортального клапана на сьогоднішній день в світі.
За словами завідувача відділення інтервенційної кардіології Романа Овсійчука, тепер на пані Зінаїду чекає реабілітація. Втім, зазначає, вона буде недовгою, оскільки операція пройшла успішно.
Враховуючи, що був була застосована дана методика і малоінвазивний доступ, реабілітація буде не така тривала, як при великому втручанні, тобто коли розтинається грудна клітка, є стернотомія. Ось, враховуючи, що тут є маленький розріз три сантиметри, реабілітація буде до тижня часу. Через тиждень часу пацієнтка буде почувати себе так, як і до хвороби, скажімо так, до перших проявів хвороби. Знаючи її вподобання, так як вона нам розповідала тоді, коли поступала, її дочка, що бабуся дуже захоплювалася сауною, і ще два роки тому вона відвідувала сауну. Тепер я сподіваюся, що в неї буде така можливість.
Роман Овсійчук додає, для пані Зінаїди, як і для усіх інших пацієнтів із діагнозом аортальний стеноз, операцію ТАВІ проводять безкоштовно. Нині її фінансує держава. Софія Капінос, Ольга Соколюк та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.
Захищають титул. Діючий володар Кубка України рівненський «Кардинал» зіграв два матчі із командою з Харкова. Після виїзної гри у рівнян була перевага у два м'ячі, але її хлопці Євгена Ланка швидко розгубили. Ситуацію довелося рятувати в авральному порядку. Чи вдалося, знає Вадим Мороз.
Матч-відповідь. У Рівному «Кардинал» грав вирішальний поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка України. Суперник із М С К Харків приїхав відіграватися, адже у першому матчі програв у два м'ячі – три п'ять. Саме харків'янам вдалося відкрити рахунок. На сьомій хвилині матчу Михайло Волянюк невдало виконав стандарт. Давид Калашник подарунком скористався сповна нуль один. Рівняни спробували відновити рівність, але надійно грав голкіпер гостей. За чотири хвилини до кінця харків'яни сфолили вшосте. Це дабл пенальті. Бити пішов капітан, але переграти Михайлу Волянюку голкіпера не вдалося.
Не знав, куди буде бити, але вирішив сприйняти таку тактику, качнути, вийти вперед і опуститися назад. Ну, а там пощастило. Ну, повезло, значить, заслужив.
Після такої мотивації від свого голкіпера харків'яни забили вдруге, знову після помилки. На цей раз із партнерами не порозумівся Дмитро Дяченко. Відтак нуль два після першого тайму і п'ять п'ять за сумою двох матчів. Перевагу «Кардиналу» потрібно було собі повертати у таймі номер два.
Найголовніше, на що був наголос, це те, що якщо ми будемо продовжувати так, як ми грали перший тайм, то кубок в Рівному точно не залишиться. Тому найголовніше треба було психологічно перезавантажитись, треба було включити резерви.
е, не програвати бор- боротьбу.
Рівняни створили кілька нагод і таки одну із них реалізували. Швидку атаку «Кардиналу» завершив Едуард Волков. Це третій гол у третьому матчі поспіль новачка «Кардиналу».
Я не знаю, всі працюють, всі працюють, всі забивають, всі дають передачу мені. Тому я дуже радий, що я забиваю, що приношу користь команді. Думаю, що надалі будемо забивати ще більше.
Ми його там не, не шукаємо, там не виводимо на якийсь там, знаєте, завершальний удар. Ну, просто є якісь домашні заготовки, е, є просто такі, знаєте, моменти, де, значить, він правильно вибирає позицію і опиняється в потрібний час, в потрібному місці. М, Сподіваюсь, що він на цьому не зупиниться і буде нам допомагати і в майбутніх матчах.
При рахунку один два за сумою двох матчів далі уже проходили саме рівняни. Гості спробували забити ще раз, пішли навіть із п'ятим польовим, але результату це не принесло. Гра так і закінчилася.
Щоб мені звинувачити моїх розумників, мені не вистачає не совісті, я не можу. Я дуже вдячний за сьогоднішню працю. Я, приїхавши в Ровно, показав, що у нас є команда. Я на цій стадії, мені дуже гірко е, звільнятися від цієї події, і я, е, так сказати, машу ручкою кубку.
Навіть попри те, що «Кардинал» програв вдома, команда за сумою двох матчів проходить у чвертьфінал. В О головного тренера каже, грою незадоволений.
А ми, мабуть, вийшли і думали, що ми, знаєте, на якійсь майстерності, яка, якої в нас, мабуть, досі ще немає, що ми, знаєте, на одній нозі обіграємо Харків. А коли вже почався початок гри і моменти посипались з самого, е, самої першої хвилини, е, то іноді дуже важко по ходу матчу е, перебудуватися.
Рівненський «Кардинал» є діючим володарем Кубка України. Відтак у цьому сезоні рівняни цей титул захищають. Один крок на шляху уже зроблено. Далі чвертьфінал. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.